Всім привіт! Сьогодні трішки безлад на столі. Швидко треба глянути до ось такого акумулятора. Тут серійні номери і все таке. Зараз трішки заліпимо його це діло. Ось такий акумулятор J T E S B десять сорок п'ять на сорок два вольти, чотириста шістдесят вісім ват годин. Абсолютно новий, в користуванні не був. Не було не дотримано правил зберігання, зазначених в інструкції в даній. Тобто не було зарядки кожні шістдесят днів. Відповідно, акумулятор розрядився в ноль і не подає ніяких признаків життя. Добратися до електроніки не тут не так-то просто. Тут іде повний вологозахист акумуляторної батареї. Завдання просте. Гвинтики мають всередині центральний штир, зірочка Torx Т десять і інший розмір, зараз скажу який, мабуть, Т двадцять, да? Да, і Т двадцять. Розкручуємо, заглядаємо, що всередині. Так, акумулятор розкрутили. Вклеєний він тут капітально, треба чимось підважувати, бути обережним, щоб не порвати ущільнюючу резинку. А тут що ми маємо тут? Ох йо. А тут ми маємо ще заклеєне. Капець. Роз'єм зарядки. Кан шина, чи лін, чи що тут? А, R X T X компорт, скоріш за все. М-м- Також дріт зарядки звідси сюди. Один ось обкушений. А як дістати сюди? Ох, герметик такий. Що ми тут маємо? Пластикова кришка якась, так? М-м, невідомо, що то, як то. Але треба якось виковирювати. Металевим нічим не можна. Треба загострювати якусь дрючка.
Ага. Да, клей такий капітальний. Ого. Відчуваю, буде весело. Ну що ж, нам кришку все рівно від'єднувати. Потім замінимо цю термоусадку. Якщо ще й роз'єми будуть заклеєні, я взагалі буду в шокі. Зроблено максимально нерозборним і неремонтопридатним. Ну, роз'єми також проклеєні, дроти не поміняєш, якщо вирвеш. Угу. Так, ікс ті шістдесят. Кришка окремо, знімаємо його. Вихід Б М С, мабуть, йде звідси. А що ж тут у нас? Чим його це відковирювати, цей герметик? Жах. Тяжко буде. Будемо старатися це все діло зараз розібрати. Вишкребу герметик, покажу, як вийшло. Дістав. Ось так воно там вклеєне по периметру. Що потрібно для того, щоб дістати? Значить, я використав такий ось шпатель, який три рази зламував, підпилював, загострював і знову виковирював герметик весь по всьому периметру. Но по факту по всьому периметру можна було й не виковирювати, ну це вже я дізнався після. Прорізати скальпелем ось таким не глибоко, а так на пів сантиметра, на, сан-, на сантиметр багато, мабуть, на пів сантиметра. І потягнувши за дроти, воно все вимінялось без проблем. Що всередині маємо? Всередині маємо ось таку акумуляторну батарею. Оце все було залито. Потім за дроти за всі купу взяв, обрізав все і потягнув. Наскільки можна зарізати? Ну, на сантиметр оцей герметик, ось, бачите, заходить сюди. Тобто на сантиметр, в принципі, можна зарізати даній акумуляторній батареї, нічого з цього не буде страшного. Вона знаходиться в холдері. Ці гвинти зараз повернемо назад. Маємо Б М С. Що там робиться? Зараз дочищу весь уже герметик, щоб уже тут нічого не було, щоб можна було залити новим, ущільнити це все правильно. Наковиряв таку ось кубку.
Так що, якось так. Пробуємо розбирати далі. Так, більш-менш відчистили. Вже знаю, що ці гвинти, якщо не планували лізти до Б М С, можна було не відкручувати, можна було просто вийняти це в зборі, але потім вже на місці. Але все рівно прийшлося б зрізати цей герметик та викручувати ці гвинти, так як у нас з елементами повний порядок, всі по три і чотири вольта, розбалансу немає. Є контактні групи, де можна перевірити. Ніяких проблем з акумуляторами нема. Не працює сама Б М С. Так, і цей акумулятор вже, як сказали, спробували заряджати напряму через роз'єм P P від звичайного автомобільного зарядного пристрою на двадцять чотири вольти. Скоріш за все, що щось пішло не так саме з Б М С, і вона заблокувалась. Щоб, щоб до неї добратися, це треба скільки роздовбати ось кубку герметика, повідкручувати. Зараз будемо скривати цю кришку. Вона вже майже, вона вже шевелиться, я вже її пошевелив. Вона також приклеєна. Там вона вже бачу є термодатчик, який розтягується, Б М С частково знімається з кришкою, частково ні. Тобто треба ще віддлубати тут все, щоб ця, цей герметик пройшов, проліз туди на ту сторону. Тобто треба буде його отак туди запросити. Не можна особо здорово ковиряти, так як можна зняти ізоляцію даних провідників і отримати коротке замкнення прямо тут. Тож треба бути дуже обережним. Я такі батареї не розбирав ще. Це для мене вперше, так що якщо щось я може робив неправильно або роблю неправильно, я не закликаю вас це повторювати. Це так як є необхідність. Клієнт, клієнт готовий з ризиками до всіх ризиків. Що може загоріться, буду викидати через вікно. <laughs> Пробуємо розбирати далі. Як зібрано всередині? Маємо ось таку Б М С з контролером-балансиром, самим мікроконтролером, його портом програмування, іменно заливання прошивки. Е, дирки такі, не намагайтесь витягнути провода повністю. Треба розлубати перемички тут силіконові, що були залиті. Також ця кришка намертво приклеєна до конектора балансира і ось сюди герметиком. Ось видно два сліди, де вона була приклеєна. Треба її знімати обережно, поступово. І, звісно, це все потім треба буде заливати заново. Тут Б М С прикручена додатково двома гвинтами. Також тут прикручена, але, як бачите, трішки пошкодив, виймаючи, треба буде відновити це діло.
Замінити шурупи на більш довші або трішки товщі, в залежності від того, який отвір має сама плата. А тепер саме основна головна проблема, чому Б М С плата не дозволяє її зарядити, коли всі комірки рівні. Будемо перевіряти, чи сюди правильно приходить живлення, чи нема згорівших пробитих транзисторів. Можливо, прийдеться її повністю від'єднувати звідси і звідси відпаювати. Здіймати і пробувати тоді вже щось ремонтувати, бо ремонтувати її підключену до ячейок не варіант. Паять так. Ремонт даного акумулятора завершено. Перевірені були всі компоненти. Не приходить керування на затвор транзистора розрядно, а також немає напруги на затворах транзисторів, ті, що на розряд. Ні на заряд, ні на розряд немає сигналу. Був перепаяний ось цей транзистор, діодик. Перевірявся, випаювався для перевірки, все там добре. Запобіжники всі поперевіряв з тої сторони, з цієї сторони ось є запобіжник на тридцять ампер. Ціле, все красиво, все чудово, а воно не їде. Стоїть мікроконтролер Atmel. Для його програмування нужен специфічний програматор, якого в мене немає. Іменно для цього Atmel. Трохи їх скоро було. А цю, що питав, пробували заряджати автомобільним зарядним, на жаль, нічого зробити не вийде. Ну, є п'ятдесят акумуляторів хороших. <laughs> Іншу Б М С встановити не варіант, так як є шина даних спілкування з самим самокатом, і воно діла не буде. Невдалий ремонт теж ремонт. Дізнались дещо нове про такі батареї. Всім дякую за перегляд.